Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді планшет Hotwav R8. Це новинка 2024 року, яка вирізняється фішкою, а саме захищеним корпусом.
На корпусі є порт сучасний USB Type-C для зарядки та підключення аксесуарів. Планшет підтримує розширення пам'яті за допомогою карти microSD, також він підтримує дві сім-карти. Дисплей – важлива складова будь-якого планшета, і в Hotwav R8 йому приділили належну увагу. Пристрій оснащений 10,1 дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів. Серцем Hotwav R8 є восьмиядерний процесор Unisoc T606 з максимальною тактовою частотою 2,0 ГГц. Цей чипсет забезпечує хорошу продуктивність для більшості повсякденних завдань.
Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку ставите під цим відео, обов'язково пишіть коментар, що ви думаєте на рахунок такого планшета, для кого він найкраще би підійшов. І, звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.